Ми повинні бачити виключно в нашій Верховній Раді спеціалістів, людей з великим досвідом. Не маємо права більше обирати популістів. Але наголошую, що згідно цієї Конституції, яка в нас на сьогоднішній день є, то ми не можемо привести до влади саме спеціалістів. На превеликий жаль. Конституція – це закон прямої дії, але ви самі розумієте, що Конституція, яка була прийнята там двадцять років тому, вона на сьогоднішній день вже не діє. Її потрібно переглянути, відношення до неї, що дійсно її потрібно змінювати, вона повинна бути простіше, адекватніше. Все, що стосується нашої Конституції, я написав її більш короткою, зрозумілішою, щоб ви розуміли, що тринадцята стаття Конституції буде діяти в новій Конституції. Конституції а надра, повітря, вода належить народу України. І від вас залежить, або ми йдемо і змінюємо країну і будуємо державу, або ми залишаємося в той системі, де правлять нами олігархи.